Кремлівські гастролі в США. Керівник російської ем зе ес Сергій Лавров прибув до Вашингтона, де проводить перші переговори з новою адміністрацією на найвищому рівні. На порядку денному сирійське і українське питання, в якій атмосфері відбуваються зустрічі Лаврова, що саме він обговорював з американським президентом і держсекретарем, розпитаємо Наталку Пісню. Наталю, вітаю. Отже, що відомо насамперед про зміст зустрічі представника Кремля в Вашингтоні?
Вітаю, Лідія. Зустріч Сергія Лаврова із президентом Трампом розпочалася о сімнадцятій тридцять за київським часом. До Білого дому Сергій Лавров прибув у супроводі посла Росії у Сполучених Штатах Сергія Кисляка. Зустріч тривала годину, і Трамп вже встиг охарактеризувати її як дуже добру. А Лавров підтвердив, говорили, зокрема, і про Україну, і мінські домовленості. Далі прошу пряму мову.
Упоминалась ситуация с выполнением минских договоренностей по украинскому урегулированию. Условились по этим вопросам продолжать рабочие контакты, искать пути сближения позиций всех заинтересованных сторон.
Це перший візит російського посадовця до Білого дому за часів нової адміністрації, перша зустріч Лаврова та Трампа у статусі президента. Навколо цієї зустрічі було чимало несподіванок та таємниць. Зокрема, слід згадати скликання Володимиром Путіним Ради безпеки Росії за кілька годин до початку вашингтонської зустрічі Лаврова. На зібранні йшлося і про вашингтонські переговори, і про їхні цілі. Жваво обговорюють у Вашингтоні можливість російського впливу на рішення Дональда Трампа звільнити директора Еф Бе Ер Джеймса Комі, який останнім часом активно переймався розслідуванням щодо російського можливого втручання у перебіг президентських перегонів дві тисячі шістнадцятого року. Про це журналісти встигли поцікавитися у Лаврова під час його протокольної зустрічі із державним секретарем Рексом Тілерсоном. Далі прошу пряму мову.
Чи не затьмарює звільнення Комі ваші перемовини, джентльмени?
А що, його звільнили?
Так.
Та ви жартуєте.
Та виконання мінських угод були наріжними каменями у переговорах двох дипломатів Тілерсона та Лаврова. То зустріч Лаврова та Трампа була оповита цілковитою таємницею, носила абсолютно закритий характер. Сторони, як і обіцяли, зробили заяви для преси, але те, про що йшлося впродовж години за зачиненими дверима, навряд чи стане доступним широкому загалу. Утім, і американські аналітики і журналісти в один голос твердять, що Україні у цих переговорах було відведено особливе місце. Студія.
Наталю, дякую. Наталка Пісня з Вашингтона.